Всім привіт! Ви знаєте, що в переносному значенні людей буває називають козлами? Ну от, зустріла я один раз козла. Я їхала в автобусі. Це дуже смішна історія. Я їхала в автобусі. І, короче, якийсь мужик включив на повну «Я тебя люблю» пісню. Я тебя люблю, я тебя. Короче.
І він дивився на тебе.
І він дивився на мене постоянно. Боже, мені так смішно було.
Страшно.
Закрий, будь ласка. І я зразу одійшла в кінець автобуса, а він за мною пішов. Короче, я на іншій остановці зупинилася, вийшла, а потім чекала опять автобуса півчаса. І я запізнилася.